Сергій Лазо – поет-музикант, драматург, прозаїк, і хоча зараз проживає у Тернополі, та свій рідний Житомир не забуває. І у передсвяткові грудневі дні для усіх своїх шанувальників та просто для усіх бажаючих поет подарував вечір зустрічі з поезією, музикою, з мистецтвом.
Атмосфера, коли є що сказати і є кому почути. І от ця чудова хвилина, от цей момент він настав.
Для Наталії Сумської участь у вечорі Сергія Лазо стала своєрідною прем'єрою її як співачки, виконавиці музичних творів поета. А познайомила актрису та митця слова поезія. І це знайомство переросло у дружбу, а згодом і у спільну творчість.
У мене вже десь більше 4 пісень в репертуарі, який я, на жаль, не співаю щовечора і навіть не щомісяця. Це випадає отак, коли у маестро якийсь творчий вечір. І я безмежно вдячна йому за те, що він вважає за потрібне покликати мене, артистку там драми, кіно, телебачення, до себе у творчий вечір. Ну, може, й добре, бо ж не всі вони суто для виконання популярними співаками. Вони як мікровистава.
Нещодавно вийшла рецензія Володимира Шинкарука під назвою «Лазар. Друге пришестя» на книгу Сергія Лазо «Ми так любили The Beatles», яка відразу стала однією з кращих рецензій за версією BBC. І це не дивно, адже Володимир Шинкарук Сергія Лазо знає ще зі студентської лави.
Один із тих, хто народився в Житомирі і ніколи навіть в найважчі моменти свого життя, навіть через ці всякі снігопади і катаклізми, він ніколи не забуває дорогу до рідного міста.
І, звичайно, на вечорі, окрім поетичного слова, звучали популярні пісні, автором слів яких є Сергій Лазо у виконанні Віктора Павліка.
Мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не
Нові книги, диски, пісні, поезія – все це Сергій Лазо подарував своїм землякам в передноворічні дні, щоб наступного року у нас в Житомирі відбулося третє пришестя Лазара.